Давай поговоримо з тобою трошки про виступ NAVI. То вони провалили, по суті, два турніри – E W C і Blast Bounty. В Саудівській Аравії не виграли жодного матчу. Блейд прокоментував виліт з E W C е, таким чином. Він сказав, що це катастрофа. Покидаємо E W C, втрачаємо синергію, коли це найважливіше, і робимо нехарактерні помилки під тиском. Що спричиняє тиск і чому втрачається синергія?
Ага. Якщо ти хочеш мою серйозну відповідь почути, то я тобі скажу, що NAVI одна з найбільш структурних команд на tier один рівні, і вони не дають стільки спейсу молодим гравцям, як це роблять інші команди. Аля Falcons зараз, Кіосукі до них доєднався. Вони от якби більше дають розкритися молодим гравцям.
Угу.
NAVI є план на гру, ми його притримуємось, крок туди, крок сюди. Ну якби там Блейд вибудовує це все діло дуже, дуже серйозно. І, можливо, треба більше дати простору гравцям. Makazze зараз став його отримувати трошки більше, у нього і гра пішла краще, але, можливо, треба і іншим дати більше волі.